Полтавський військовий госпіталь зараз лікує п'ятнадцять поранених на сході солдатів. Та під час сплесків фронтової активності ворога приймає воїнів сотнями. Медикаменти від американців не зайві, тим паче, що все привезене високої якості.
Перевязочного материала всегда не хватает в любом отделении, которое работает и оперирует э, активно, она э, всегда эта проблема существует. Э, Опять-таки, ну, на Западе эта проблема решается гораздо проще. Существуют специальные цеха, которые пакуют сразу стерильный материал перевязочный. Ну, вот, например, вот такие вот вещи. То есть это набор перевязочного материала, стерильно упакованный. То есть медсестра просто ставит его на столик в перевязочном кабинете и им работает. В конце рабочего дня он утилизируется.
Окрім Полтави, допомогу отримали у Львові, Черкасах, Харкові, Дніпропетровську та інших містах України. Частину медикаментів доставили відразу на передову.
До Полтави поступило шість палет величезних. Ці палети десь на чотириста сімдесят шість, здається, тисяч гривень. І ми вирішили частину передати на наш полтавський госпіталь, бо там є медичне обладнання і різного призначення. І саме в нашому госпіталі воно потребує, потребується, якби.
Допомагає наша діаспора в Америці не вперше і, кажуть, не востаннє. У місті Ірондеквойт живе вже четверте покоління українців.
Це місто, яке е, має величезну ялинку, яка називається Полтава перед мерією. Більше ста років перші українці поселилися там. Там же пра-пра-пра-пра-пра, але вони пам'ятають, що вони є українці. Ми теж маємо відчувати, що Україна – це не територія, Україна – це наша любов.
Наступним подарунком української діаспори будуть українські книжки та іграшки. Їх відвезуть у села Донецької та Луганської областей.